Чи знали ви, що існує легенда про отруйні волани у бадмінтоні? Звучить наче сюжет для фільму, правда? У стародавньому Китаї була популярна гра, схожа на бадмінтон джаньцзи. Волан робили з пір'я. Подейкують, що птахів годували травами, аби пір'я було міцнішим. Звідси й народилися чутки про отруйні волани. Але історики і спортивні дослідники підтверджують, це лише красива легенда. Волан ніколи не був зброєю. Його призначення літати, а не шкодити. До речі, справжній волан – це справжнє мистецтво. Він складається з 16 пір'їн, і усі пір'їни беруться з одного крила гуски. Швидкість польоту може перевищувати 400 км на годину, а на професійному рівні один волан живе лише кілька розіграшів. Отруйні волани? Ні. Єдина небезпека у бадмінтоні – це коли суперник б'є так швидко, що ви не встигаєте підставити ракетку. Грайте в бадмінтон, отримуйте задоволення, ну і, звісно, знайте правду.